То було в 46-му році. Ту в церкві, як москалі прийшли, вони не дали відправу, щоб люди збиралися. А люди таємно збиралися і відправу робили. А вони потім зробили там музей килимів,
Угу. То в якому то році було?
а в церкві. І люди далі ходили і молилися там. А тоді ті чекісти прийшли, два солдати і майор. Там, де є той образ, що переобразився, він прийшов до того образа і хотів забрати його, той майор. А солдати стояли. Він руку підніс, злапався за образ, хотів відірвати.
Угу.
І кров йому із рота, з вухів пішла кров, він впав мертвий. А ті солдати перестрашилися і повтікали. І потім вже людям розрішили, що можуть йти туди молитися.
То це в цій старій церкві було?
Його дерев'яній церкві.
Ага.